Здравствуйте.
Привет.
А вы стримерша, да, я так подозреваю?
Нет.
А, просто очень красиво выглядите.
Я записываю диалоги.
А куда-то выкладываете потом?
Да. На ТикТок.
А где можно посмотреть?
На ТикТок.
А, вы тиктокерша, получается.
Да.
Блин, а что, много подписчиков?
Нормально.
А сколько примерно?
Ну вот пообщаемся с тобой, дам тебе страничку, пойдешь посмотришь.
А, то есть только так, по-другому не посмотреть?
Конечно, нет.
А вы типа скрываете, да, получается?
Нет, я же сказала тебе, пообщаемся, я тебе дам, посмотришь на себя.
А, хорошо. Я просто о книгах разговариваю. У вас с книгами, я смотрю просто сзади.
О каких?
А?
О каких?
Я вот недавно прочитал Сергея Есенина.
Класс. Класс. Сборник?
А вы знаете? А?
Сборник стихов?
Ну да, старенькая книга была, прочитал сбор.
Прям книга написана, что там, повесть какая-то или стихи сборник, что?
Нет, нет, написано «Сборник стихотворений Сергея Есенина с 1919 по 1925 год».
А, ну красавчик, красавчик, прям вообще. И какой смысл о книгах тут общаться тебе?
Блин, не знаю, мне интересно. Вы не разговариваете о книгах?
Я разговариваю с россиянами на тему политики и войны. Вы россиянин?
А я на тему политики не разбираюсь.
Не разбираетесь, а почему?
Блин, ну потому что в книгах разбираюсь. Вот с книгами могу поговорить.
А почему не разбираетесь?
Вы не слышите, да, я говорю?
А почему вы не слышите мой вопрос?
Потому что в книгах
Почему вы не разбираетесь в политике?
А я же говорю, потому что в книгах разбираюсь.
Нет, так понятно, что вы в книгах, я это уже услышала, что вы разбираетесь вот в сборнике стихов Есенина.
Хоча б зібрати
Ой, это вам донат
А я спрашиваю,
138 кельвінів.
прилетел?
вы почему в политике не разбираетесь?
Потому что мне это неинтересно.
А, вы не интересуетесь? А у вас автомобиль имеется? А, не имеется.
У нас тут мы передвигаемся, но у нас тут маленькая деревушка, мы на велосипедах передвигаемся.
На велосипедах. А очереди на бензин не видели? Вот на велосипедах едете, не видите, машины в очереди стоят за бензином?
Если честно, у нас тут до заправки 15 километров, мы туда редко ездим.
Не видел, да? А цены дорожают на бензин. А если дорожают цены на бензин, дорожает логистика, дорожают цены на продукты.
Блин, мне кажется, вы меня не услышали. Вы вот говорите что-то свое, а даже не слушаете собеседника.
Или дорожают цены на продукты, дорожают цены на все. На коммуналку дорожают цены. Как так? Ты все это не видишь и не интересуешься.
Блин, ну вот у меня ничего не дорожает.
Серьезно?
У меня ничего не дорожает.
А покажи платежки мне за прошлый год и за этот год.
Блин, ну, я не храню платежки, я не смогу найти.
А, не хранишь. Не интересуешься просто, поэтому не хранишь.
Блин, а почему вы не слушаете собеседника? Вот я вам что-то хочу сказать, а вы та-та-та-та-та-та-та-та-та.
А зачем вы мне будете говорить то, что я у вас не спрашивала?
Подождите, вы же у меня спросили, разбираюсь я в политике.
Да, я спросила, вы ответили, что вы не разбираетесь, не интересуетесь.
Я сказал, мне не... Блин, вот у вас... Вы даже сейчас не хотите дать мне что-то сказать.
А зачем вы мне будете говорить то, что я у вас не спрашивала, скажите?
Хорошо, давайте я так помолчу.
Ну все, нам с вами не о чем разговаривать, вы же в политике не разбираетесь. Россияне погибают в чужой стране, а вы не разбираетесь и не интересуетесь.
Блин, если честно, даже если бы я разбирался... Даже если бы я разбирался в политике, с вами абсолютно не о чем разговаривать, мадам. Вы вот примерно...
Серьезно? Серьезно?
Слышите? Да.
Серьезно? Надо просто искренним быть, надо просто искренним.
Да.
Выходить и общаться по-честному. По-честному говорить.
Вот прям с вами, прям
А не вы. И тогда диалог построится, и тогда тебя слушать будут, и тогда интересно тебя будут слушать.
мне абсолютно никакого с вами невозможно строить диалог. Вы не знаете, что такое диалог.
Какой? О чем диалог? О стихах Есенина?
Да, это прекрасный диалог.
Нет, так мне не интересно, я с россиянами о стихах Есенина не говорю.
Да, а вы станьте чуть-чуть шире вот здесь в своей голове и поговорите.
Чуть-чуть шире, чуть-чуть шире.
Да.
Россияне пришли в мой дом, в мою страну, убивают людей, а я буду слушать твои рассказы о книгах.
Всё, я понял,
Ты сумасшедший, что ли?
я понял, я понял.
Ты сумасшедший?
Вот видите, вот слышите, слышите?
Вот смотри, россияне умирают на чужой земле, но коня, ему он не интересуется. Хто в чаті писав послухати стихи його? Хто в чаті писав послухати стихи? Хто це писав мені? За людину цю. Заблокуйте, хто писав, що треба його послухати. Тут нащо мені слухати його стихи, нащо мені слухати історії про книжки? Хороші стихи. От блокируйте, всіх блокируйте. І Сергія Соколова блокируйте, всіх блокируйте. Так рашист сидить, стихи він читає, виходить на українську аудиторію навмисно читати стихи, розказувати про книжки, які він читав. Люди єбнуті. Ну це росіянці заходять, тільки ж росіянці його знають і хвалять, щоб його стихи слухати. Сидіть не слухайте, як вам немає що робити. Як вам що ваші солдатики тут, окупантики, то сидіть, слухайте його стихи. Вы же не в политике. Вас это не касается. Ох, завиють росіяни, ох, завиють. Денис Ростова, я буду слухати стихи. Він вне політики, стихи про Україну читав. Він вне політики, війною не інтересується, він нічого не розбирається, він за Україну читав.
Олег Матіїв.
Хай виходить і каже, я хочу прочитати вірш про Україну. Хай спілкується нормально, хай не провокує людей.
Ви чого слухаєте взагалі українців? Ви слухаєте росіянські стихи. Ви чого слухаєте їх? Ви чого їх хвалите? Ви чого їх тягнете в свої вуха? Ви чого тягнете їх в свій розум? Ви що, не бачите, що це гнида? Це сама справжня гнида, це нещира людина, яка приходить і спочатку провокує, улибається, такий ні при чому он, хороший, о книгах я розговариваю. Треба щирим бути. Виходиш і кажеш: українці, вибачте мене, будь ласка, я росіянин, я нічого не можу зробити, бо я сцикло. А потім він зможе сказати, чи дозволите ви мені зачитати вам вірш, я написав. От тоді я подумаю і скажу та чи ні. У вас клепки нема, українці? Я ж розумію, росіянці, вони українці, такі як росіянці, хто там слухає його стихотворення в поддержку України? Хай напише на листочок, скрутить в трубочку і засуне в як вам нравляться такі стихи от такого росіянина. Це кончені, це треба бути абсолютним ідіотом. Це треба настільки наплювати на смерті людей, невинних дітей, викрадених дітей, понівечених життів, щоб сидіти і слухати росіянця, і ще й казати, он хороший. Ви Я не знаю, що це, що за українське прізвище, я не знаю. Я не знаю, що це означає. Люди пишуть якусь всяку. Ставте лайки, долучайтеся краще до збору. Не він мене доводить до сказу, а чат. В чаті пише українець, що він пише вірші в підтримку України. Мені на Ростов і слухай. Купи в нього книжку. Підтримай. Вообще і в Ізраїль їздить виступати. А в політика не інтересується, він каже. Так а чому він такий нещирий? Чому він не представиться? Чому він не скаже, хто він, що він, з якою ціллю він тут? А бреше, що він про книжки розговариває, про Єсеніна. І він хоче зі мною діалог построїти. Це гнида гнидою. Це істинна, істинна сущність росіянина. Він буде там підлизувати, де його будуть слухати. Де підставлять сраку свою, і їм буде подобатись, що рашистська язика лиже сраку. Він буде там, де вкусніше лизати, смачніше. Він буде підлаштовуватись, показувати, який він хороший. Старайтесь в людях. Всіх, хто пише про нього хоч щось мені приємне, От Максим з нами сидів дуже довго. Сидів з нами дуже довго. Максим, до побачення. Хто ще? Хай в Северній Кореї виступає. 100%. Він хотів показати, який він... Розумієте, він хотів справити враження, що він вийшов як дурачок, улибався, <laughs> а потім починав би своїм поставленим голосом читати вірш в підтримку України. 100% він би тут її не зачитав би. Я в деревні живу, я Єсеніна читав. Так це ж брехун, це російський рот брехливий. Він відкрив свою пельку і не інтересується політикою. І со мною діалог он не може построить, потому що, слышите, він каже, в мене не хватає, в мене пусто. Та він заробляє бабки на цьому, підлизується, підлещується, заробляє бабки. А як він спілкується? Кровь льет царь, он стихи читає. Мені його стихи рашистські. Вони вбивають наших людей, калічать, мордують. Я сьогодні в Інстаграм кидала частину інтерв'ю. Я сьогодні слухала інтерв'ю, як наш військовий розказував, що наші хлопці, 7 чоловік, потрапили в полон. І хочете, я вам включу? Я вам включу просто, щоб ви просто знали, чи треба слухати російські стихи. Частину інтерв'ю.
Який для тебе найбільш травматичний досвід, який ти пережив на війні?
Найболючіший – це коли треба було забрати хлопців, яких взяли у полон.
Найболючіший досвід.
І коли ми туди зайшли, ну, вже в те місце, де їх тримали, то половина з цих хлопців лежали по половині. Зрозуміло чи не зрозуміло? Взяли в полон 7 чоловік, нам треба було їх забрати. Ми свою роботу зробили, ми зайшли, їх забрали. З цих 7 четверо були неживі. І були неживі, ну, дуже жорстоко. Просто полено, як в селі, знаєш, де роблять сало, м'ясо. І перед цим поленом окровавленим руки, ноги, голови хлопців, яких треба було забрати.
Я просто уточню. Це не випадково десь прильот, що їх розірвало тіла.
Ні. Ні. Ні.
Це що? Це ще росіяни конкретно зробили що? Вони порубали їх чи що вони?
Так. Так.
А ті решта, що живі біля них сиділи.
Зв'язані колючим дротом в ямі.
Тобто це фактично не їх початку було.
Та вони чекали свої черги.
Як їм дали живими залишитись?
Ми встигли. Ну, ми не встигли, ну ми встигли.
А що з тими тілами?
Так і залишились там. І це Ну і ми з цим живемо.
Які для тебе
Хочете слухати російські стихи? Хочете спілкуватися? Читаю с улыбкой на лице. О чем-то другом он хочет говорить. Хочете його слухати? Так він теж садист, він такий самий садист з цією ухмилкою нещирою прийшов мені розказувати, що він Єсеніна читає. Він такий самий садист, садюга. Він прийшов знущатися, прийшов поговорити, а потім розказувати, как я с украинцами общался, они слушали мои стихи, они мне радовались, они мне благодарили, они мне хлопали. Це що? Це що треба? Це що треба в голові мати? Українці, що вам треба мати в голові, щоб сидіти слухати під когось? Входить в довіру. Звісно, підлизує, входить в довіру, а потім розказує. Я с украинцами только что нормально общался. У них в голове есть, а с тобой не построишь. З тобою, в мене в голові ось це інтерв'ю. У мене в голові інтерв'ю наших полонених, які повертаються. У мене в голові збір, мені треба закрити збір, хлопцям допомагати. А не його, що він хоче, щоб в мене що було в голові. Метелики, щоб я сиділа, посміхалася тут йому. І ще заходять в чат, ще щось мають писати мені. Тварюки, вам не соромно. Ви плюєте на життя людей. Ви плюєте на життя, ви плюєте на те, що хтось віддав життя за те, що існували. Коли ви ходите і хвалите, дивитеся на Русь, ще й благодарите Аллу Пугачову, цього за щось, за стих.